Cliniccards – це єдина система управління клінікою, що об'єднує роботу лікарів, адміністраторів та асистентів. І це дозволяє власнику клініки контролювати та покращувати ефективність роботи на кожному етапі. Звісно, робота клініки починається з розкладу. В Cliniccards ви можете створювати графік роботи лікарів, адміністраторів та асистентів, що дає змогу формувати графік прийому пацієнтів швидко та легко. А інтуїтивна навігація дозволяє миттєво перейти в картку пацієнта одразу з розкладу. Тут ви можете переглянути повну історію взаємовідносин з пацієнтом.
А легка комунікація з колегами дає змогу приймати швидкі та ефективні рішення.
Історія лікування зберігає всі діагностичні дані та інформацію про лікування пацієнта у хронологічному порядку. Фотографії, файли, знімки, КТ, діагнози, коментарі та зубні формули завжди під рукою. Щоб лікування було успішним, його потрібно правильно спланувати. Тому плани лікування в Cliniccards прості та зрозумілі не тільки для лікарів, а й для пацієнтів. Вони дозволяють миттєво зорієнтуватися, на якому етапі лікування перебуває пацієнт. Виконання маніпуляцій з плану запускає механізм автоматизації процесів в Cliniccards. Так, у пацієнта формуються акти виконаних робіт на вказану суму, які зберігаються в розділі «Фінанси». Тут можна знайти повну інформацію про історію взаєморозрахунків, прийняти платіж або зарахувати кошти на депозитний рахунок пацієнта. Також в карті зберігається історія візитів та нагадувань для пацієнтів. А розділ «Документи» містить історію всіх підписаних юридичних документів, а також форми МОЗ, які заповнюються автоматично. В Cliniccards є безліч необхідних інструментів для роботи кожного спеціаліста. Так, модуль Каси забезпечує облік прибутків та видатків, а також відображає актуальну інформацію про наявність коштів на рахунках і в касах клініки. Тож власнику завжди доступна повна інформація про всі операції в клініці, платежі пацієнтів, розрахунки з постачальниками, видатки, видача заробітної плати та інше. Неможливо заперечити, що ефективна клініка – це оцифрована клініка. Тому кожна дія кожного співробітника фіксується в системі, що дає вам повний контроль над усіма робочими процесами. Для цього в Cliniccards є велика кількість звітів: фінансові та операційні звіти клініки, продуктивність співробітників, дані про пацієнтів, графіки роботи клініки, заробітна плата та багато іншого. А використання реєстраторів розрахункових операцій є обов'язковим для медичних закладів, які надають платні медичні послуги. Для цього в Cliniccards реалізовано інтеграцію з програмним РРО Checkbox, що дозволяє автоматизувати фіскалізацію взаєморозрахунків з пацієнтами. Щоб бути завжди на зв'язку з пацієнтами, користуйтеся IP-телефонією Binotel. Нагадати кожному пацієнту про візит, привітати зі святом чи надіслати акційну пропозицію – все це можна зробити автоматично за допомогою інтеграції з сервісом TurboSMS. Тож, як бачите, всі ці та багато інших можливостей створені, щоб позбавити вас зайвої рутини та звільнити час для головного – для роботи з пацієнтами.